Всім привіт! З вами ваша Charmion Dreamscape. А сьогодні я знову Герміона Грейнджер. І ми будемо грати в наш улюблений Hogwarts Legacy. І ми будемо записувати екран. <laughs> А ще я надягну навушники. Упс. О, щоби я тільки чула. Щоби тільки я якби чула цю гру і могла спокійно з вами розмовляти. Так, мікрофон ні. Екранний звук так, пуск. Поїхали. До речі, цей мейкап спочатку був для Драко Мелфоя. Я сьогодні ще робила косплей на Драко, і в мене буде кілька тіктоків з ним. Звичайно, жаль, що тільки кілька. Герміона Грейнджер. Продовжити. Давайте продовжимо. Так, прокинувшись зранку, Герміона що зробить? Вона одразу ж подивиться, які у неї завдання на сьогодні, да? Тому вона ще не ми ще не можемо дивитися, які у неї завдання. О, ну давайте вийдемо просто. Подивимось, що у нас тут є. Який чудовий ранок. З'їмо яблучко. Так, як же пройти в гостинну? Вітальню. Вибачте, я іноді помиляюсь в українській мові. До речі, українізатор я так і не скачала, я не знаю, як це дуже важко. Я потім посиджу з цим, розберусь. А мабуть, коли починаєш вчитися у Гогвартс... Не так швидко, дівчинко, я не встигаю. Вау! Ой, це така гарна картина, я її раніше не бачила.
Тут можна сидіти. Що ви? Блін, про що вони говорять? О, це та сама новенька з першого курсу. Ось кому повезло куди більше, ніж тому чуваку, якого збив дракон. Та не стовпіться ви тут. Блін, я не встигаю їх озвучувати, sorry. Вона думає, що їй все зійде з рук. В якому сенсі? Вам сподобається, ось побачите. А давайте поговоримо. О, ти так схожий на Драко? Ні, ти не схожий на Драко. Але я тебе тут не бачила. Окей. Точно не хочете спробувати? Я сам варив. О, привіт! Ти новенька. Мене звати Гарет Уізлі. Я чув про твої пригоди по дорозі сюди. Це правда, що в кареті був хтось із міністерства? О, так, це друг професора. Ой, я не хотів совати ніс в чужі справи. Дякую, Гарет, мені теж приємно познайомитись. Професор Візлі Так, професор Візлі, твоя родичка? Так, вона моя тітка. О, мабуть, це круто, коли твоя тітка викладачка. Угу, всі так думають. Тітка Матильда звертається до мене як до першоклашки. Хоча вона бажає мені тільки найкращого, і вона дуже сильна чаклунка. І вона завжди готова підтримати в трудну хвилину. А що в тебе в кружці? Ти п'єш пиво на завтрак вершкове? А, ні. Я просто роблю мій рецепт зілля, воно вже майже готово. О, то ти талановитий зіллявар? Ну, я думаю, що це неважливо, чи варити круте вершкове пиво, чи рябіновий отвар, горобинний відвар. Хоча я не впевнений, що професор Шарп думає так само, як і я. Він не дуже то і цінує мій творчий підхід. Добре, приємно було познайомитись, Гарет. І дякую, що розповів про тітку. Я теж радий знайомству. До зустрічі. Угу.
О, Неллі. Ну, мені подобається ця дівчина. Але. Неллі Огспайр. Чого ви так напружились? Це ж безпечно. <laughs> О, привіт. Не звертай уваги. Просто я думаю, це корисно іноді змінювати точку зору. О, одного разу я навіть забралась на дах Грифіндорської вежі. Ого, нічого собі. До речі, я Неллі, Неллі Охспайр. Я чула про те, що трапилось з тобою по дорозі в Гогвартс. Це правда про дракона? До речі, я Неллі. А, я вже це читала. Правда. Так, на нашу карету напав дракон. Чорт, в голові не вкладається. Вау, але це страшно. Але, схоже, з тобою в Грифіндорі буде не так нудно. І взагалі в Гогвартсі, якщо ми вже говоримо про це. А ти не боїшся висоти, так? Так, я з дитинства така. Коли мені було 5, мама якось раз знайшла мене на даху. До сих пір не знаю, як я туди забралась. Але в замку дуже повно незвичайних залів і коридорів, а на території є багато чарівних істот. І не треба забиратися на башню, щоб побачити щось дивне і цікаве. Було приємно познайомитись. Побачимось де-небудь. Хто знає. Окей, я піду. Оп. Так, добре. Кресіда Блюм. О, не знаю, що я роблю не так. Це ж не складне заклинання. У мене повинно виходити накласти його беззвучно. Чому не виходить? А, привіт. Welcome в Грифіндор. Приємно познайомитись, я Кресіда. Вчора ввечері твоя поява під час розподілення — це було дуже ефектно. Правда, що ти протеже професора Фіга? А, так, він навчав. Ну, це не зовсім так, але він трошки навчав мене перед школою. Досадно. Я сподівалася, що він вчив тебе накладувати заклинання без слів. Щось не так. Коли я кажу заклинання, все виходить, а от без слів нічого.
Ну, напевно, тобі потрібна практика. Я думаю, трохи позайматися. Я займалась все літо, і я вже можу кастувати без слів більш складні заклинання, а це не виходить. Буду тренуватися далі. Бажаю удачі. Була рада зустріти тебе, Кресіда, і я теж. Хорошого першого дня. Вона якась агресивна. Не знаходите? Я намагаюся відповідати в дусі Герміони, тож. О! О! <laughs> Добрий ранок. Я сподіваюся, ви готові до першого дня? Я давно мрію про цей день. Ну і все ж ви тут, що і ловіть момент, перший день в Гогвартсі. Ваша ситуація унікальна, адже ви вступили одразу на п'ятий курс. Вам потрібно буде наздоганяти ваших однолітків, і тим паче в кінці року вам прийдеться здавати СОВ. СОВ? Так, екзамени по стандартам вивчення магії. Ми довго говорили з директором і департаментом і придумали дещо, що може допомогти вам вчитися. Тримайте. О, вау. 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 Ух ти, що це? Це керівництво для чарівників. Воно буде слідкувати за вашими успіхами в навчанні, щоб ви засвоїли все, що... Це вкрай корисна книга. Використовуйте її з розумом. Дякую, професор, але що означає будете слідкувати за моїми успіхами в навчанні? Ну, я краще вам покажу. Ідемо, спробуємо. Ну, пішли. В керівництві ви побачите підказки, які допоможуть вам засвоїти деякі навички і знання. Під час мого навчання такого керівництва не було, але мені допомогло би це. Тож, продовжуйте в тому ж дусі. Що вона каже? О, схоже, в керівництві є для вас інформація про картину з нещасним Баруфіо. Давайте подивимось.
Портрет Баруфіо. Да. Я не буду це читати, якщо що. Тому що ще буде багато таких сторінок. Так, це ми знаємо. Відкрите керівництво. Це наш рівень. Угу. Угу. Добре. Так. Опа. Ловко придумано, так? Будьте уважні, щоб не впустити можливість дізнатись більше про замок і околиці. О, це сундук. Довго не затримуйтесь, вам ще треба йти на уроки. Угу. А, якраз вчасно. Це прекрасна можливість показати вам, як за допомогою летучого пламені можна подорожувати. У вас є карта Гоґвортсу. Так, Гоґвортс розділений на основні частини. Так, виберіть. Угу. Угу. Пристройка до бібліотеки нам потрібна. Угу. Так, оце наша точка. Дякую. Ми туди переносимо зараз. Як бачите, це дуже економить час. Ці сходи ведуть прямо в центральний зал. А із центрального залу можна швидко попасти майже у всі точки замку. Тут завжди людно. Це є центром нашого замку, як вокзал. Треба це запам'ятати. На цьому поки все. Сьогодні у вас заклинання і захист від темних мистецтв. А після якомога скоріше відправляйтесь у Гоксміт, щоб купити все, що ви загубили по дорозі. Дякую, професор.
Попереду напружений день, і вам треба стільки всього вивчити. На щастя, ваші викладачі погодились допомогти вам з додатковими задачами після уроків. Але ви так класно використовували Ревеліо, це означає, базові заклинання ви знаєте. Так, професор. Професор Фіг дуже розпливчато сказав про ваші пригоди. Я підозрюю, що ви не просто шукали речі і в Хогвартс окольними дорогами добирались. Ну, ні, це... Вибачте, я нічого не відбулось. Ви майже сказали те саме, що і професор Фіг. Легкий на помині. Професор Фіг вам не ікається? А? Так, ви, схоже, добре підготували вашого новачка основам заклинань. А, це не моя заслуга, професор. Ми маємо справу з рідкими магічними здібностями. Я дуже рада, що ви обидва цілі та невредимі. У нас в Гоґвортсі є класні лодки та карети, але ви обрали йти пішки. Я б не сказав, що цей шлях ми обрали самі. Добре, побовтали і досить? Угу. Я не знаю. Sorry, це дуже швидко, це надто швидко. Удачі! Не забувайте про керівництво, воно вам дуже допоможе. А я буду слідкувати за вашими успіхами. Добре, професор. Зайдіть до мене сьогодні після уроків, і я розповім вам більше про додаткові задачі. Крім того, потрібно домовитись з приводу Хоксміда. Щось там. Не знаю, вибачте, не знаю. А поговоріть з професором Фігом. Я рада вас бачити, професор. Взаємно. Я так і сподівався, що наші шляхи сьогодні пересікуться. Я чув, що професор Візлі влаштувала вам майже допит щодо нашого запізнення, а ви майстерно уклонились від відповідей. А мені не сподобалось її обманювати. Так, прямих відповідей мені вдалося запобігти, хоча, мабуть, вона щось запідозрила. Ну так, професор Візлі дуже розумна і проникна відьма. <laughs> Ми не знаємо, куди нас заведе цей путь, і, мабуть, вам буде потрібно більш гнучкий розклад. До того вона може поділитися з кимось іще. Добре. Так, хоч ви природньо дуже здібні, але це ще не все. Вам потрібно вчитися. І вас вивчають, навчають дуже кваліфіковані чарівники і відьми. Так, по поводу керівників. Давайте я покажу вам одні хитрі чари з карти керівництва. Давайте. Давайте відкриємо карту. Ой. Основні завдання. Угу. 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 <coughs> Окей. Хитрі чари. Це нам потрібно... Що відбувається? Карта зачарована так, що ви можете доходити до тих точок, які вам потрібні за допомогою цього заклинання. Сьогодні вам потрібно піти в Хогсмід. Вам сподобається містер Олівандер. Я скажу, коли можна буде це зробити, а поки сконцентруйтесь на навчанні. Так, ми так і зробимо. Так, зачарований компас. Ой. Можна вийти? Ого, воно тупить. О, бачите, це у нас іде. О, ти що, мій двійник? Ні. А, це, мені здається, наша Гризільда? Грізельда? Окей, але ззаду вона виглядає як наш двійник. Ну, пішли. По нашому золотому сліду, до речі. Не забудемо кастувати Ревеліо. Почати завдання.
Коли воно... Остовп'яній, остовп'яній. І це все, що ти можеш? Бомбарда! Левіоса! Професор Гекат, будьте добрі, постарайтесь не розносити один одного в клоч'я після занять. А нових учнів у мене достатньо, а цей сувенір дістався мені після одної важливої битви. І вам може стати цікаво, як пожила дама впоралась одна з крупною бандою контрабандистів, але мудрість важніша, ніж вік. Сьогодні ми подивимось заклинання, яке не раз мене рятувало від смерті. Це Левіоса. Левіоса? Оу, Левіоса! Здивуйте свого противника, і він буде уязвим. Коли я працювала невиразимцем, я зрозуміла, що найпростіші чари можуть бути дуже корисні, особливо в бою. Так, відпрацюємо Левіосу. Давайте відпрацюємо Левіосу. Левіоса. А тепер спробуємо щось крупніше. Так. Вау, будемо тренуватися. Ну що ж, почнемо з основного заклинання. Бачили, як манекен отразив цей удар? Використайте Левіосу, і супротивник буде уязвимий. Так, дуже добре. Дуже добре, але найкраща практика – це дуелі. Почнемо з вас двох. Дуелянти на позицію. Зараз тебе привітаємо як слід. О, що відбувається? А чого воно закрилось?
Блін, у мене щось відбувається. Так, зберегти. Не хвилюйтесь, давайте я зараз відкрию знову це. Спробую. І ще раз. Щось відбулося, але, на щастя, все записалося. Бачите, у мене око дергається. Я все ж таки повинна до наступного разу скачати якось цей українізатор, тому що це просто дуже складно швидко перекладати з російської на українську і ще встигати читати, встигати перекладати, встигати коментувати. Коротше, я не знаю. Коротше, щось у мене обірвалося, щось у мене вибило якусь помилку, але запис зберігся, і я сподіваюсь, цього хватить. Вистачить на одне відео. Або не вистачить, тоді я просто зніму ще раз і додам це до відео. Подивимось. Але в будь-якому разі, дякую вам, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що ви будете зі мною і надалі. Будь ласка, коментуйте, будь ласка, ставте лайки і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І це буде мотивувати мене продовжувати. Дякую. До побачення. Нокс.